Як вести себе у конфлікті? Як уникнути конфлікту, якщо людина мислить по-іншому? Методи вирішення конфліктів. Конфлікти – це частина нашого життя. Хотілося б цієї частини взагалі, щоб не було. І в цьому відео ми поговоримо про вирішення конфліктів у переговорах. І якщо ви хочете позбутися суперечок, то, додивившись це відео, ви станете на крок ближче до цього. Отже, як уникнути конфлікту, коли людина мислить по-іншому, відповідь на це запитання ви отримаєте, тому додивіться до кінця. Ми не будемо розглядати площину кохання або глибинних почуттів у відносинах, а розглянемо переговори та надамо приклади з життя та продажів. Поговоримо спершу про те, як уникнути погіршення ситуації. Важливо, не переконуйте в своїй правоті людину, якщо відчуваєте, що людина може опиратись. По-перше, потреби «переконайте мене, будь ласка» не існує, якщо людина сама вас про це не запитала. Це означає, що якщо особа не проявляє інтерес до вашої думки, не слід на це тиснути. Ваші намагання переконати може сприйматися як спроби змусити людину. Схоже, можемо спостерігати таке і у продажах, коли без запиту та згоди клієнта почнемо переконувати та намагатися змінювати точку зору потенційного клієнта. Тобто, якщо співрозмовник або клієнт сам попросить та скаже «переконай мене, будь ласка», і скаже це без сарказму, щиро, окей, ми це зробимо, тоді стає цікаво, а як до цього запиту можна підвести? Ваша задача ще до початку дискусії дати зрозуміти людині, що ви не знецінюєте її погляди, а дана розмова принесе для співрозмовника комфорт, вигоду та задоволення. Наприклад, можна розслабити людину. Про це вже буде окреме відео, як зробити так, щоб людина заспокоїлась. Бо, як відомо, якщо ви просто скажете «заспокойся», нічого не буде. По-друге, не переконуйте та робіть так, щоб людина сама прийшла до певної думки або отримала власний інсайт. Наприклад, один з моїх клієнтів, це студія детейлінгу, намагались переконати клієнта замовити оклейку авто плівкою після того, як клієнт зробив полірування. Заперечення було: я тільки що зробив полірування, плівка – це дорого. Тому ми обрали шлях не переконувати, а виявити скриті мотиви та бажання власника авто. Тобто, якщо ви хочете, щоб людина змінила свою думку, відповідно, вона має змінити й свої переконання. Спочатку опонент може лише розглядати питання, а потім розмірковувати про те, як змінити своє ставлення до нього і чому для людини це може бути вигідно.
Переконання людини рідко змінюються після лише одного чи двох запитів або аргументів. Батьки сваряться з дітьми, клієнти роздратовуються від некомпетентних продавців, продавці від незацікавлених клієнтів. Завжди йде така війна, яку не видно. Це змагання, яке прикрите шармом ввічливості та етикету. З власного досвіду скажу, що протягом останніх п'яти років кожен день слухаю п'ять-десять дзвінків у відділах продажів та підтримки різних бізнесів. В них час від часу можна побачити конфлікти. Ще дивлюсь кожен день одну-дві планерки й внутрішні зустрічі з продажів щоденно також. Бачу, що відбувається у цих компаніях. І крізь, крізь ламають голову, як же саме, саме вам продати. А в рекламі ви бачите, приходьте на тест-драйв, приходьте на семінар. Скажу, що я теж робив помилки. Наведу приклад із особистого життя. Коли я одружився, я вважав, що дружина мусить мене зустрічати кожного дня після роботи. У той час я був дуже завантажений, працював на двох бізнесах. Ввечері, коли повертався виснажений додому, дуже хотів, аби мене зустріли, відчули, обійняли, були раді бачити. Проте я розгублювався, бо цього всього у мене не було. Я почав запитувати та проговорювати, чому ти мене не зустрічаєш? Ну так, давай зроби це, мені приємно буде, ти ж дружина. Дружина на той час просто сиділа вдома. Відповідно, я думав, що у неї купа часу, сил та енергії. І в свою чергу до себе претензій не мав, бо вважав, що я гарний та вірний чоловік, який приносить гроші в сім'ю. Проте я не знав іншу сторону цієї монети, не дізнавався, що на душі та на серці у моєї дружини. Не думав навіть про це, бо був сфокусований на своїй правоті та потребі. Не здогадався навіть запитати, як пройшов у неї день. З емпатією я цього не робив. Просто надав оцінку, повісив ярлик і мислив шаблонно, виходячи зі своїх переконань та правоти. Пізніше вже з'ясувалося, що сумісне проживання викликало у неї свої переживання, про які вона не розповідала. Я цього не знав, не цікавився. Через це у нас було чимало сварок та конфліктів, поки до мене не дійшло, що потрібно слухати більше, ніж говорити. Треба почекати, потерпіти, щоб відчути людину. Стосунки потребують значних зусиль над собою. Іноді це дається нелегко, проте якщо я хочу досягти успіху в переговорах з жінкою, домовитися без конфліктів, я маю щось інвестувати та вкласти вперед. Правильно? І по-третє, на що ще варто зосередити увагу, це розглянути погляди опонента та виявити у нього, чому він та вона так вважає.
Наприклад, якщо чоловік вважає, що жінка повинна працювати вдома на кухні, але жінка не погоджується з цим, ви можете запитати її, чому вона має таку думку. Якщо вона розказала свою історію, це допоможе краще зрозуміти її погляди. Після того, як ви отримували пояснення, важливо розглянути ще один аспект, яку вигоду ваш опонент може отримати. Наприклад, якщо жінка не бажає працювати вдома, то що вона може втратити або не отримати через це рішення? Або навпаки, яку вигоду вона очікує отримати, якщо буде продовжувати це робити? Додам, не пояснюйте ці вигоди, не доказуйте, а зробіть так, щоб вона сама дійшла до цих думок, як і чоловік сам дійшов до цих думок. Такий підхід застосовується і в сфері продажів. Слід розглядати, що клієнт може втратити або отримати, вирішуючи придбати вашу продукт чи послугу. Завжди, коли ми щось робимо або уникаємо цього, є якась вигода. Ми зазвичай змагаємось чимось заради отримання задоволення або вигоди і уникаємо ситуацій, які можуть викликати біль або напругу. Наступний важливий крок після отримання такої інформації – це утриматися від обґрунтовування своїх поглядів. На цьому етапі треба зробити так, щоб людина, яка допустила помилку, усвідомила це сама, а не через ваше тривале очікування або тиск. Ще однією пасткою може стати впевненість у своїй абсолютній правоті та спроба вплинути на опонента чи навіть маніпулювати ним, щоб він діяв відповідно до ваших бажань. Важливо розуміти, що неможливо бути правим на сто відсотків. Ви ж не всесвіт, не вчитель всіх вчителів, не Далай-лама або не Аристотель. Деякі з них теж, до речі, іноді могли помилятись. Тому можемо припустити, що ваша правота може складати п'ятдесят-сімдесят відсотків або навіть менше. Таким чином, запитуючи людину, виявляючи, чому вона саме так думає, чому, ви, можливо, відкриєте для себе щось нове. Четвертий аспект полягає у тому, що коли хтось не бажає виконувати певну дію, можливо, наслідком цього стали помилки, які виникли у минулому. Наприклад, один з моїх клієнтів, у яких був віддалений відділ продажів дорогого телекомунікаційного обладнання, замовив в мене аудит. Виявилося, що два менеджери з чотирьох мають демотивацію, та їм складно було це сказати прямо. Один з менеджерів сказав, що один раз почув знецінення та бос забрав одного клієнта, а інший менеджер сказав, що кожен раз бухгалтер робить помилки у нарахуванні зарплатні. Я не знаю, чому вони не могли це самостійно виявити, але після цього я знайшов правильні слова донести це власнику так, щоб це не виглядало, що менеджери жаліються.
Ми провели загальну стратсесію та все виправили та домовились. У цьому контексті є два можливих варіанти розв'язку. По-перше, це визнати свою відповідальність та сказати «так, тут є моя відповідальність» і виявити для себе, як я створив цю ситуацію. Або ви можете сказати «я красавчик, це вони винні, всі винні, крім мене». По-друге, ви можете дослідити, чому людина не хоче признати свою помилку та як людина прийшла до цього рішення, ну, до якого прийшла. Треба не просто прийняти цей факт, важливо розібрати це в діалозі. Інколи проблема ховається в минулому, заважаючи нам планувати майбутнє. У такому разі слід відмотати час назад та детально проаналізувати можливі причини виникнення конфлікту. Іноді це просто не хочеться робити. Сучасною та дієвою стратегією у продажах та переговорах є більше слухати та задавати більше цікавих запитань, ніж говорити за клієнта. Якщо коротко, що це нам дає? Ми починаємо розуміти, чому клієнт обирає той чи інший продукт і що саме захоплює його увагу. Завдяки цьому ми можемо продавати саме ту перевагу, яка потрібна клієнту зараз. У переговорах так само. Якщо ви зможете почути проблему і почнете спілкуватися з точки зору цієї проблеми, то ви знайдете спільну мову набагато швидше. Але для того, щоб знайти цю проблему, потрібно задавати правильне запитання та слухати свого співрозмовника для того, щоб знайти мотиви поведінки. Зрозумівши мотивацію людини, ви зможете з легкістю вирішити конфлікт, тому що людина хоче або не хоче через мотивацію, про яку ви могли здогадуватись, але не знати точно. І оця неточність і є причиною багатьох конфліктів. Наприклад, ви кличете людину до співпраці, яка вам здається вигідною для вас обох з точки зору грошей. Але для вашого співрозмовника головне питання не у грошах, а у тому, наприклад, що йому набагато важливіше бути у безпеці. Або може бути інший мотив, мотив іміджу, коли така співпраця клієнту здається не екологічною, і клієнт хоче знати, що мусить бути, щоб було екологічно. І справа у тому, що ці мотиви вам ніколи або рідко скажуть в обличчя на початку розмови. Це і є одна із площин конфлікту, бо кожен живе у своїй реальності. Друзі, впевнений, що питання вирішення конфліктів, роботи з запереченнями, особливо у продажах, є у всіх. Якщо ви зацікавлені у вирішенні своїх конфліктів, якщо є люди, з ким не виходить домовитись, напишіть мені у соціальній мережі слово «тест». Подумаємо з вами разом, як можна допомогти. Аудит вашої ситуації безкоштовний, потребує лише вашого інтересу та трохи часу.